Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу показати вам таке, таку невеличку реновацію, поліпшення, покращення моєї спальні. Тут не буде якихось супер екстремальних змін, тому що це орендована квартира і я не можу тут купувати нову шафу, ліжко і ще мільйон інших речей, таких глобальних, але можу привнести свої якісь дрібнички, якийсь декор, який буде більше відображати мене, буде підіймати мені настрій, буде мені подобатись, і е, саме, власне, це я і намагалась зробити. Е, до цього тут були вже деякі елементи декору, які відображали мене, але в якийсь момент вони перестали мені подобатись. Я зрозуміла, що їх забагато, наприклад, дуже багато у мене висіло полароїдних фоток на стіні, вони мені подобались, але їх вже було too much. Тому е, я вирішила зробити прям деякі зміни, які я вам покажу далі в відео. Е, тому запрошую вас до перегляду. На тумбочці у мене тут стоїть дошка з моїми бажаннями і моїми такими найулюбленішими фотками. Е, я давно вже не передивлювалася ці бажання, тому що якось не доходили руки. Половина з цих картинок вже насправді в мене збулась, і можна все, в принципі, вже змінити. Але я зрозуміла, що я вже хочу викинути цю дошку, бо вона вже просто доживає своє, це, це їй вже, не знаю, років шість, можливо, і кіт весь час з нею грається, він грається з цим листям, весь час дошка ця падає на підлогу, коротше, дошка ця вже піде, скоріш за все, в мусорку. Також тут у мене стоїть такий світильник, я привезла його з Іспанії, я купувала його там за якісь п'ять євро в Ікеї. Я його дуже люблю, але я зрозуміла просто, що йому вже також років шість. Я зрозуміла, що я хочу щось, щось новеньке, тим паче він такий був паперовий, я його тут вже десь ем, порвала в деяких місцях, коротше, також е, на заміну. Мені не подобається ця пуста стіна, в планах її заповнити якимось постерами і якось додати життя цій кімнаті. Також замість своєї лампи місяця я замовила дуже прикольну квітку. Вона була в деяких кольорах. От, я вибрала таку більш нейтральну, зелену. Подивимось, як це буде виглядати.
Сам флакон квітки, він пластмасовий, але з того, що я бачу, база, на якій воно буде триматись, навіть непогано виглядає. Я хотіла щось таке прикольне, і в цій квітці прикольно те, що її можна направляти в будь-яку точку. Це прикольно, наприклад, вночі, коли я там читаю, або, ну, реально бувають випадки, коли прям потрібно, щоб воно світило прям в одне місце. І в цьому це прям прикольно.
Какой мерзотница.
Ужасная лампочка.
Просто отвратительно.
Вытащи ее и выкинь нафиг.
Отвратительно просто.
Як ви ж побачили, в наборі йшла просто жахливіша лампа, вона прям якась біло-синя, просто, просто жахливе світло. А це, в принципі, спальня, і мені, мені в принципі, подобається більш таке тепле світло, а плюс це спальня, і було б круто, якщо б світло тут було тепліше. Хотіла вам сказати, що цю поличку я хотіла залишити для своїх книжок, але, походу, мій кіт вирішив, що це буде його поличка. Поки поличка вільна, я хочу поставити тут свої книжки. У мене тут вони лежали вже на попередній поличці. Я хочу, цю я вже віднесу на свою загальну поличку, бо я її вже прочитала. Чекаю наступну частину. І ці три у мене в процесі. Ці дві я ще починала влітку, і якось вони мені, не знаю, не дуже зайшли, тому поки вони чекають настрою, коли у мене ем, буде такий вайб на ці дві. А, ну і це е, третя частина з «Скляного трону». Я зараз в процесі якраз. На низ я зараз також додала ще другого мого ведмедика. Поки у мене це виглядає так, можливо, в процесі відео я ще щось зміню і якісь аксес- аксесуари додам.
Ну що, фінальний тур моєї кімнати. Тут немає якихось дуже великих змін, щоб так, щоб не було впізнати взагалі кімнату. Ці зміни маленькі досить, але для мене в моїх очах ця кімната прям ожила. Вона прям надихає мене, я прям прокидаюсь і така вау, прикольно, красиво. От, всі ці зміни, вони відбувалися поступово, це не був якийсь один тиждень. Деякі зміни просто вимагали трошки більшого часу, тому що я це сама не могла зробити, тобто я чекала, поки мені хтось допоможе, тому це затягнулося так на декілька тижнів. От, але ось ми тут, починаю новий рік я з нової красивої кімнати, тому давайте починати мій тур. І так, одразу при вході у нас тут стоїть ліжко з змін. У мене нове покривало, воно дуже м'якеньке, таке коричневого кольору, прям в колір меблів, і його просто обожнює кіт. Він його так мне, ніби як це, як, як маленькі котики роблять е, своїм мамам. От, і, можливо, через те, що колір співпадає, е, можливо, він думає, що це його мама, і якось автоматично це робить. Коротше, він просто обожнює його. На ліжку у мене лежать завжди іграшки. Стайлз, собака, я його назвала в честь е, героя з серіала «Вовчонок», і е, миша. А також а, з нового, що у мене з'явилось, це постери. Ця стіна завжди була пустою, і мені це не подобалось, бо навіть як зараз у нас дуже красивий сонячний ранок, і сонце красиво падало на стіну, і ця стіна просто була пустою, і воно виглядало не дуже. І я вирішила додати туди постери. Початково я взагалі думала, що вони будуть окремо висіти, але вони вішались без мене, тому е, вийшло як вийшло, е, але мені все одно подобається. Ну і також, звісно, тумбочка, яку я вже вам показувала трошки раніше, вона тут все ще стоїть. Те, що прям змінилось дуже сильно, і я хотіла це давно змінити, бо мені вже те, що було попередньо, мені вже досить сильно набридло. Я хотіла змінити, опираючись на якісь референси, референси на Pinterest, хотіла змінити стіну біля робочого столу. Раніше вся ця стіна, вона була повністю в фотках полароїдівських, але я подумала, що їх вже ну дуже багато, і я хочу розбавити їх різними листівками, постерами якимись прикольними. Коротше, я забрала десь вісімдесят відсотків всіх фоток, залишила такі найулюбленіші і ем, розбавила їх якимись прикольними а, постерами. Також я собі докупила ось цей тримач для навушників, тому що навушники у мене досить великі, і весь час я не могла знайти їм місце. От, і на Шейні замовила таку а, прикольну штуку, реально коштує там, не знаю, двадцять гривень, а, а і, і тут просто ідеальне місце. А, повісив собі навушники, і вони не заважають ніде на столі і не гуляться. Також у мене тут висить трекер звичок, який, який я ввожу в новому році. І е, Моє серце улюблене, воно у мене працює як нічник. От зараз через те, що сонячна погода, не дуже добре видно, але я його дуже люблю. Робочий стіл у мене виглядає ось так. Із новинок тут з'явилась ось ця дівчинка. Це колекція, лісова колекція Чарлі, так мені здається, називається їх колекція цих іграшок. Взагалі я б хотіла зібрати більше і, можливо, навіть зробити ось тут якусь поличку прикольну і всі ці колекціонні іграшки виставляти. Але це все ще у мене в голові, я поки що не знаю, чи буду я це робити, чи ні. Поряд зі столом у мене ще стоїть невеличка така шафа з прикольними якимись штуками, картина, яку я малювала сама, свічки, парфуми, а, якісь, якісь дрібнички, а, чисто такі жіночі.
Напевно, найдовгоочікуванішою зміною є ем, ось цей куточок. Тут він був довгий час пустий, і я довго думала, що тут зробити, але в якийсь момент у мене просто Pinterest е, заполонився в цих, цих поличках для книжок, і я, я навіть довго не думала, чесно кажучи, зрозуміла, що я хочу ем, їх також, і я прям бачу, що вони ідеально впишуться в цей куточок, і так, в принципі, і сталося. Я замовила всього чотири штуки, дві з них були з Аліекспресу, дві з них з Allegro. А також замовила цю штучну рослинку наверх, вона прям, як на мене, додає естетики дуже сильно, бо без неї було б так пусто, я б сказала. Коротше, я прям в захваті, це вийшло прям так, як я і хотіла собі, як я це бачила. І плюс ще й знайшлось місце для книжок додаткове, і вони відіграють ці полички як і декор, ну і так само як полички для книжок.
Ну і, звісно, у мене ще залишився новорічний декор, я ще його не буду знімати, можливо, десь тиждень, тому у мене все ще висять ліхтарики новорічні на, на карнизі.
Ось таким був мій рум тур. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це допоможе в його розвитку. А ми з вами побачимось в наступному відео.